Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. ХронікиНарнії. Принц Каспіан. Розділ 15. Частина 2. Танок той не був схожий на плавний танок дерев по колу. Та й танцювали вони ані задля краси, ані задля втіхи, хоча й не без того. Утім, і танком те дійство назвати важко, бо то вже був не танок, а якась дика веремія, від якої, попри жар вогнищ, спиною пробіг холодок. Принаймні, саме таким здавався на погляд Люсі цей стародавній вакхічний танок достатку. І що довше, тим шаленішими здавалися рухи танцюристів. І в якусь невловиму мить там, до чого торкалися їхні руки або де ступали ноги, починалася справжня гулянка. Просто з-під ніг забили фонтани, а з них посипалися такі вже наїдки, від яких одразу ж залоскотало у носі та покотилися слинки. Смажені окороки наповнили гай дурманними пахощами, що ж запаморочилося в голові і занудило на черевній ямці. Та не встигли всі прийти до тями, як забив фонтан із тістечок, паляниць і короваїв пшеничних та вівсяних, із медом чи різнобарвною глазур'ю, з кремом, густим, мов справжня вівсянка. І всі такі смачні, що хотілося їх ковтати і ковтати, як воду під час спеки. Абрикоси й персики, гранати й груші, виноград, полуниця і малина, спадаючи водограєм, утворювали дивовижні каскади із фруктів. А потім, не знати звідки, з'явилися дерев'яні чари і келихи, оповиті плющем. А в тих келихах і чарах плескалося вино, темне та густе, наче туговий сироп, чи прозоро-червоне, наче червона смородина, чи жовте, чи зелене, чи жовто-зелене, чи зелено-жовте.
Та дерев'яному панству до тих ласощів було байдуже, тож і трапезу їм заготовили іншу. Коли Люсі побачила, як Лопатолап зі своїми кротами риє землю у різних місцях, що їх йому вказав Вакх, і зрозуміла, що дерева налаштовані цю землю їсти, її мало не знудило. І сама та земля в неї під ногами заходила. Та потім Люсі придивилася, і їй стало легше на душі. На перше їм подали цілком апетитний на вигляд чорнозем кольору шоколаду. Він був такий схожий на шоколад, що Едмунд не втримався і навіть відщипнув шматочок, але смаком не вдовольнився. Коли дерева втамували перший голод, на друге була подана земля не менш їстівного рожевого відтінку. Подібну землю бажаючі можуть побачити і спробувати в Англії, в графстві Сомерсет. За словами дерев, вона менш поживна, ніж попередня, зате вирізняється відмінними смаковими якостями і вважається делікатесом. Едмунд повірив деревам на слово і перевіряти смакові якості не став. Потім настала черга сиру і бринзи. Але сир і бринзу дерева не їли, а їли молочно-білий у дірочку вапняк. А на солодке кожному дісталося по золотому піщанику, щедро посипаному сріблястим цукром піском, тобто піском цукром. Це була улюблена страва сосен і ялин. Вина дерева не пили, віддаючи перевагу коктейлю з роси, дощу та легкого вечірнього серпанку, настояного на ароматі трав і квітів. А ось гостролисти спробували і трохи на підпитку ще довго шуміли, нікого втім не задираючи і не хитаючись по лісі. Сіло сонце. На небі засвітилися зірки, а вогнище палало вночі, висвітлюючи темну землю, мов дороговказний маяк. Заморці боязко дивилися на нього здалеку і гадали, що ж це означає і що там відбувається. А там тривав бенкет.
І найчудеснішим було те, що і наївшись, і напившись, і настрибавшись, ніхто не поспішав додому. А коли розмови стихли і всі почали окунів ловити, то знову-таки ніхто не пішов. А так усі разом і поснули, випроставши втомлені ноги до вогню. На галявині стало тихо-тихо, так тихо, що чутно було, як по каменях у броді Беруни дзюрчить неспляча вода. Але був іще дехто, хто так само, як і вода, не спав. Усю ніч біля багаття сидів Аслан, і місяць радісно відблискував в його очах. Наступного дня по всій країні розіслали гінців. Переважно то були білки і птахи, яким належало донести до жителів Нарнії перший королівський указ. В указі, а він стосувався усіх, але в першу чергу заморців. Говорилося, що відтепер королем Нарнії буде Каспіан, а Нарнія буде належати всім – і звірам, і гномам, і фавнам, і дріадам, і людям. Тому ті з людей, хто хочуть залишитися, можуть залишитися. А хто не бажає, для тих Аслан підшукає інший дім. Бажаючи переселитися, мають прийти до броду Беруни опівдні на п'ятий день. Можна собі уявити, як чухали потилиці заморці, почувши цей указ. Одні, головним чином молодь, хто так само, як і Каспіан, у дитинстві слухали казки про стародавню Нарнію, що розповідали їм няні і бабусі, були раді тому, що бабусині казки обернулися правдою і вирішили залишитися. За цей короткий час багато з них встигли потоваришувати і зі звірами, і з гномами, і з фавнами, і з дріадами, і залишати друзів їм ніяк не хотілося.
Але були і інші. В основному ті, хто досяг посад і почестей в часи правління Міраза. Ті були похмурі та стурбовані. Вони не хотіли жити на рівних із тими, кого звикли зневажати і ким керувати, а також із тими, кого звикли цькувати, стріляти або викорчовувати. Із мешканців стародавньої Нарнії заморська знать і знати нікого не бажала, окрім звіряток, та й то не всіх, а тільки тих, із яких буде знатна печеня. Мишей, наприклад, серед них не було. Подумати тільки, казали вони, брататися з ведмедями, приятелювати з борсуками і зайцями. Тьху! Ці дріади справжні почвари, чи навіть гірші. Доливали масло у вогонь ті, хто нещодавно рятувався від них утечею. Ох, не довіряю я цьому Асланові. Раз у раз заходився бідкатися який-небудь придворний, досвідчений у палацових інтригах. Пограє з нами в кішки-мишки, а потім до кігтя раз і з'їсть. Згадуй лише, як звали. Знаємо, знаємо, самі такі. Сумніви породжували підозри, підозри – нові сумніви. І до кінця відпущеного терміну заморці тільки й шепотілися про те, що лев жахливо кровожерливий і хоче затягти усіх у своє лігво, а потім поодинці з'їсти. Тим не менш, у призначений день і годину добра половина із них з'явилася коло броду. До цього дня і години на краю галявини за наказом Аслана встановили дві жердини на відстані людського кроку, а між ними підвісили перекладину на такій висоті, що її не торкався головою навіть найвищий з присутніх. Таким чином, уся споруда нагадувала дверний отвір із нізвідки в нікуди. Попереду споруди стояв сам Аслан. По праву руку від нього розташувався Пітер, а по ліву – Каспіан.
Позаду них півколом вишикувалися Сюзан, Люсі, Тиквік і Трюфеліно, лорд Корнеліус і кентавр Гленсторм, Рипічіп та інші. Діти і гноми неабияк потрусили гардероби Міразового замку, тепер уже колишнього. Тож вбрання у посту Аслана було по-справжньому королівським. Суцільно шовк та парча, білосніжні сорочки з мережевними манжетами, срібні кольчуги, мечі з інкрустованими рукоятками, позолочені шоломи з пухнастими білими плюмажами. Все це блищало, сяяло і переливалося на сонці, до болю в очах. Але що говорити про дітей і гномів, коли навіть тварини з задоволенням начіпляли на себе золоті ланцюги з камінням. Але на всю цю розкіш заморці вони стояли віддалік, край галявини, навіть і не дивилися, бо живе, а не мертве золото гриви Аслана затьмарювало всі ці блискучі сухозлітки. Був ясний сонячний день. Легкий вітерець розвівав вимпели. «Люди Заморії!» – звернувся до них Аслан. «Усі, хто хоче потрапити на нові землі, слухайте мої слова. Я хочу відправити вас на батьківщину. Батьківщину, про яку ви нічого не знаєте. Як ми можемо знати нашу рідну Заморію, коли нога наша там не ступала?» Загомоніли заморці. «Ви прибули в Нарнію з Заморії, – спокійно сказав Аслан. «Але в Заморію ви потрапили з іншого місця. Ні-ні, не шукайте його на картах, бо на картах його нема і бути не може. Ви прибули сюди з іншого світу, того самого, звідки прибув і великий король Пітер». Ледве Аслан вимовив ці слова, як серед заморців зчинився неймовірний гвалт.
Ось вам, кричали вони. Він так і говорить, що немає нам місця в цьому світі. Точно з'їсти збирається. Ага, кричали інші, випинаючи груди і ляскаючи одне одного по спинах. Ми завжди знали, що маємо благородне походження і нічого спільного не маємо з усілякими там гномами, фавнами і тими, як їх, дріадами. Як бачите, так воно і є. Виявляється, в наших жилах тече королівська кров. Навіть Каспіан із Пітером, хоч як вони не намагалися виказувати королівську стриманість, теж мало не підстрибнули на місці, а потім перезирнулися з доктором Корнеліусом, але той тільки знизав плечима. Прошу тиші! Злегка підвищив голос Аслан. Від його неголосного рику під ногами заморців здригнулася земля. Усі завмерли, мов статуї. Як ти вже міг здогадатися, Каспіане, звернувся Аслан до юнака, ти не став би справжнім і законним королем Нарнії, якби ти, подібно до великих королів минулого, не вів свій рід від Адама. Багато років тому, в тому світі, звідки ви родом, у великому південному морі стався жахливий шторм, під час якого на невеликий острівець, населений тубільцями, викинуло піратський корабель. Пірати висадилися на берег і повбивали місцевих жителів, спалили їхні села, а прекрасних тубілок взяли собі за дружин. Розправившись із місцевими жителями, вони пили і гуляли. А оскільки, окрім як плавати морями, грабувати, вбивати і пити вино, робити вони нічого не вміли, то незабаром вони посварилися між собою і заходилися грабувати та вбивати один одного. І ось під час однієї з таких сутичок шестеро із них зі своїми дружинами втекли у глиб острова і вирішили сховатися на високій горі, де серед зубчастих скель та стрімчаків вони натрапили на глибоку печеру.
Та печера була незвичайною. Це був вхід зі світу, де господарювали пірати, у цей, де мешкали фавни і гноми, наяди і дріади. Колись таких дір між світами було безліч, але з часом їх ставало менше, і та, виявлена піратами, була однією з останніх. Так, утікачі потрапили до Заморії, що в ту пору була незаселена. Чому? То вже інша історія, яку тепер не переповідатиму. Поступово нащадки перших переселенців розселилися по всій Заморії. То був суворий та жорстокий, але гордий народ. Змінилося не одне покоління, і нащадки забули, хто вони і звідки, і вважали себе тубільними заморцями. У той час у Заморії стався великий голод. Тож заморці вторглися у Нарнію та захопили її. На ту пору Нарнію роздирали внутрішні чвари. Які та чому, то також інша довга історія, яку теж у двох словах не переповісти. І дати відсіч загарбникам не було кому. Ось так, сер Каспіан, ваші предки і стали володарями цих земель.